На Гідропарк Арену розпочався поєдинок УС Ден. Олексій Кириченко воротар, п'ятий Олександр Воротинцев, десятий Владислав Беркович, одинадцятий Юрій Голятов, в атаці команда Ден. За два удари Максим Козлов над воротами Школюку. Це формат шість на шість, вісім на вісім просто ідеально підходить для цього гравця. У цьому турнірі Маракана Ліги Воротинцев забив два м'ячі. І що тут? Рикошет. І Кошелюк. Вперед, Семенов, Семенов під удар Кошелюку і Воротинцев встигає до м'яча Воротинцев. Нагадаю, він веде гонку бомбардирів у команді від капітана команди УС. Зараз він головою вдало грає. Воротинцев п'ятою класно віддає і не влучив сам, але його від... Мельник, Мельник, б'є Мельник і забиває Мельник. Скільки зараз сили в цей удар. Клас. Борців мотивації цього колективу є саме Олександр Лисюк. Пішов він у напад. Зараз в його напрямку летить передача, але тут мені здалося, що м'яч навіть в руку поцілив. Козлов в нікуди. Простір від Козлова Голято. Кошелюк. Кошелюк сам. Йде на Голято. Голято до боротьби не дійшов. Кошелюк в ближній кут. Туди ще не вигравав. Тож неодмінно пробує, намагатиметься започаткувати ліс своїх перемог саме у сьогоднішньому. Кошелюк. Кошелюк сам, Кошелюк віддає на Воротинцева. Воротинцев може забивати. Воротинцев, і він забиває. Він забиває. Олександр Воротинцев виводить команду УС. І УС близький до того, щоб здобути свою другу поспіль перемогу.
Кошельок прострілює! Федоренка. Не встигають гравці команди Ден перепочити, як знову доводиться входити у гру. Ось! Неймовірний удар зараз виходить у третього номера команди. Відчайдушна боротьба за м'яч. Воротинцев, Воротинцев намагався прибрати зі свого шляху Севериненка. На газоні. І що цікаво, що Воротинцева навіть ніхто не намагається пильнувати. Що там Севериненка є? Воротинцев б'є і голкіпер перевів м'яча у поперечину. М'яч пішов на кутовий. Воротинцев знову сам. Коротка в напрямку Воротинцева. Воротинцев б'є і забиває Воротинцев. Все так. Найнебезпечнішого гравця у складі команди суперника. Ну, просто поясніть мені. А виявляється, можна. три два на користь команди УС. Ну, Ден, Дену не вистачило буквально декількох секунд, щоб